Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка вчить англійську за допомогою іноземних біологічних сайтів, Ємсенко Ольга. Сьогодні вивчаємо, точніше повторюємо за 9 клас нуклеїнові кислоти. Усі організми можна вважати біомолекулярними роботами, тому що у них є прописана програма, де всі процеси дуже чітко регламентовані. Ця програма також керує взаємодією із довкіллям, коли цьому організму вирости, коли йому розмножуватися і таке інше. Всі інструкції записані у молекулі ДНК, і її завдання – зберегти інформацію. Ось тут ви зліва бачите хромосоми, із них розмотали одну нитку молекули ДНК і показали нам приблизно, як вона збудована. Молекула ДНК складається із мономерів і сама є полімером. Її довжина може сягати кількох сантиметрів. Вона складається із нуклеотидів. І ось стандартна будова нуклеотиду. Ви бачите зелені геометричні фігурки – це нітрогеновмісна основа. Слово «основа» тут справді основне, а нітрогеновмісна, подивіться, тут можна налічити 5 атомів нітрогену, і більше нітрогену в інших структурах не зустрічається. Оця нітрогеновмісна основа може мати 4 варіанти, і ми їх позначаємо умовно буквами А, Т, Г, С. До цієї основи прикріплена голуба молекула – це вуглевод. В даному випадку це вуглевод називається дезоксирибоза. Трошки пізніше ми повернемося до цього слова. І до вуглеводу прикріплений залишок ортофосфатної кислоти. Ви тут чітко можете побачити ПО4, але тільки один H, а має ж то бути H3PO4, тобто це не вся ортофосфатна кислота, а тільки її залишок. Ось тут ви бачите подвійну спіраль у структурі ДНК. Нуклеотиди розміщені двома паралельними ланцюгами, і між двома ланцюгами постійно утворюються водневі зв'язки, але не як-небудь, а у певному порядку. Це називається принцип комплементарності. Якщо в одному ланцюзі буде знаходитись нуклеотид С, то в другому навпроти нього буде знаходитись обов'язково нуклеотид Г. І, як бачите, між ними утворюється потрійний водневий зв'язок. Якщо в одному ланцюзі буде нуклеотид Т, то обов'язково навпроти нього буде нуклеотид А, і між ними утворюється подвійний водневий зв'язок.
На принципі комплементарності заснований процес реплікації, тобто подвоєння ДНК. Ось тут ви зліва бачите, як одна молекула ДНК в центрі розплітається на два окремих ланцюги. Але у вигляді одного ланцюга ДНК неповноцінна, тому треба терміново побудувати другий ланцюг із тих нуклеотидів, які плавають навколо. За допомогою спеціальних ферментів на старому ланцюзі добудовується новий ланцюг за тим же принципом комплементарності. І на кожному старому ланцюзі, а їх два, утворюється ще по одному новому, і справа ми вже маємо дві молекули ДНК. Реплікація – це подвоєння ДНК. На принципі комплементарності полягає і процес транскрипції. Транскрипція, по-простому, це переписування. Справа в тому, що молекула ДНК ядро не покидає, щоб вона ні в якому разі не попсувалася у цитоплазмі, там досить агресивне середовище. Але та цінна інформація, яка записана на ДНК, реалізується саме у цитоплазмі. Саме там роблять білки за інструкцією, записаній на ДНК. Отже, ДНК ми розглядаємо як якусь дуже цінну книгу у бібліотеці, яку з бібліотеки нікому не дають додому, але зате вас пускають у тиху кімнату у бібліотеці, дають білі рукавички, ви гортаєте цю книгу, переписуєте щось із неї і цей листочок можете винести. От оцей листочок – це є молекула матричної РНК, або вона ще зветься інформаційна РНК. Ця молекула синтезується на фрагменті ДНК для того, щоб переписати інформацію і винести її із ядра. Молекула РНК – це ще один вид нуклеїнових кислот, і будова її дуже подібна на молекулу ДНК. Правда, РНК – це тільки односпіральна молекула. Її нуклеотиди, які умовно позначаються буквами А, У, Г, С, мають подібну будову на нуклеотиди ДНК. Ви бачите червонуватого кольору нітрогеновмісну основу, ви бачите голубоватого кольору вуглевод, це також буде рибоза, але ця рибоза відрізняється від дезоксирибози, яка є у ДНК. Подивіться внизу на схему будови цього вуглеводу. В тому місці, де є коричнева буква Х, у молекулі РНК знаходиться група OH, а в молекулі ДНК знаходиться група H. Тобто у молекулі ДНК бракує одного атому оксигену. Тому молекула ДНК так і називається Дезоксирибонуклеїнова кислота. А у молекулі РНК цього оксигену не бракує, і вона просто зветься рибонуклеїнова. І до вуглеводу прикріплена жовта молекула, це знову ж ортофосфатний залишок. Зверніть увагу, що три букви А, Г, С збігаються із такими ж буквами ДНК, тому що тут використані ті самі нітрогеновмісні основи. Але у молекулі ДНК є нуклеотид Т, якого немає в молекулі РНК. Натомість тут є нуклеотид У. Завдання РНК – правильно реалізувати генетичну інформацію. Ну, по-перше, хоча б її правильно переписати. Переписування, я нагадую, відбувається за принципом комплементарності. І ось тут ви бачите, як цей принцип працює, коли зустрічаються дві молекули. Якщо в ДНК є нуклеотид А, то РНК побудує навпроти нього не Т, а нуклеотид У. І якщо у ДНК є нуклеотид Т, то РНК побудує нуклеотид А. Ну і ГЦ так само. РНК є багатьох видів. Наприклад, матрична, вона ж інформаційна РНК, і записана вона або МРНК, або ІРНК. Це те саме. Переписує інформацію із ДНК в ядрі, потім виходить із ядра і в цитоплазмі підносить цю інструкцію до місця, де буде синтезуватися білок, а синтезують його органели рибосоми. Рибосоми у своєму складі також містять РНК, і називається вона рибосомальна. Вона тут виконує структурні функції в комплексі із білками. Ви бачите білки, які показані такими різноформеними грудочками, і спіральні нитки – це буде рибосомальна РНК. Для того, щоб рибосома могла зробити білок, її потрібно піднести різні амінокислоти, яких є 20. І оці амінокислоти підносять транспортні РНК. Це одні із самих маленьких РНК. Ось схематично показана будова цієї молекули, але вона насправді має іншу структуру у формі букви Г. Буває, їх малюють у формі букви Л, а буває, справді малюють ось такими конюшиновими листочками.
Крім цих трьох РНК, які беруть участь у синтезі білка, є ще й дуже багато інших РНК у клітині, наприклад, мікро-РНК, які захищають клітину від вірусів і регулюють синтез білка. Або довгі некодувальні РНК, ось тут вона показана червоною ниткою із зубчиками. Вони виконують структурні і регуляторні функції. Ось тут ви бачите її регуляторну функцію. Бачите, матрична РНК, ой, не так, довга некодувальна РНК заплутується навколо хромосоми. Чим ця хромосома завинила? Таке відбувається у жіночих організмах. Пам'ятаєте, що у чоловічому організмі є дві статевих хромосоми Х і Y у ссавців. У жіночому організмі хромосоми Y немає, але є дві хромосоми Х. І якщо чоловіки можуть спокійно обходитись одною хромосомою Х, отже і жінкам дві хромосоми Х це вже буде зайве. Тому одна хромосома Х у жіночій клітині не буде використовуватися. Для того, щоб вона не заважала, то її отак тісно сплутують молекулою РНК, і вона просто залишається неактивною. Уявіть собі, якби на цій хромосомі був записаний колір нашої шкіри, то тоді хлопці, маючи одну Х-хромосому, були б рівномірно замальовані в якийсь там колір, наприклад, у рожевий, або в салатовий, або в оранжевий. Але дівчата, маючи дві Х-хромосоми, мають активними різні хромосоми у різних клітинах. Тобто в одних клітинах буде активна одна з Х-хромосом, отримана, наприклад, від матері, а в других клітинах буде активна інша з Х-хромосом, отримана від батька уже. Уявіть собі, що на них записані два різних кольори – жовтий і салатовий. І тоді шкіра дівчат була б у смужечках і плямочках, там, де працювала татова Х-хромосома і там, де мамина. Але, на щастя, колір нашої шкіри в Х-хромосомах не прописаний, на відміну від котів. І через те ми такі однорідні. Всього є 30 типів РНК. РНК має свої хитрі моменти через те, що це одноланцюгова молекула, вона може утворювати самі різні геометричні фігури, тому що її ніхто не примушує будувати ще паралельний ланцюг. Але буває, що випадково, а може й не випадково, у петлях РНК виникають комплементарні послідовності, тобто насправді навпроти А буде У, а навпроти Г буде С. В такому випадку ці ланцюги можуть зліплюватися, утворювати зв'язки, і на певних ділянках РНК буде мати дволанцюгову структуру. Але там, де комплементарності вже не буде, то буде утворюватися петля. А от оця дволанцюгова структура називається шпилька. Інколи молекула РНК складається навіть утроє, така структура називається несправжній вузол. І через отакі фігури молекули РНК мають дуже різноманітну форму. Відкриті ще одні варіанти молекул РНК – це крихітні молекули, які виконують функцію також і каталізатора, те, що взагалі-то повинні робити білки. І, можливо, це дуже древні варіанти РНК, коли білків ще не існувало, і це був той світ, який так і називають РНКовий світ, коли обидві функції і зберігання інформації, і каталіз, тобто ферментативні реакції, виконувала тільки одна молекула РНК. Тепер від цього світу РНК залишилися тільки такі скромні залишки, тому що тепер функцію збереження інформації взяла на себе ДНК, а функцію супроводження всяких хімічних реакцій взяли на себе білки. Вивчайте біологію, тому що це цікаво і це дуже сучасна наука.